За останні рік і десять місяців ми вже ніби звикли до звуків повітряних тривог. Але вони й надалі впливають на наше життя. І я зараз не про стрес, що вони викликають, і не про вибухи, про які вони попереджають, а власне про те, що ми мусимо підлаштовувати щоденне життя під ці сигнали.
Забувати про безпеку не варто. Але ж як важко щоразу йти до укриття, кидаючи роботу або навчання, якщо ти, скажімо, на Запоріжжі чи Харківщині.
Я нещодавно подивився і зможу сказати, що за минулий місяць у Запорізькій області сигнал тривог лунав сто сімдесят один раз, а середня тривалість тривоги – одна година і три хвилини.
Важко уявити. Тому так приємно чути новини про заклади, які розташовують безпосередньо в укриттях, або про укриття, де облаштовані важливі простори, як, наприклад, дитячий спортивний зал для єдиноборств у шкільному укритті. Про нього і саме наш наступний сюжет.
Карате без перерви на повітряну тривогу.
Еч! Хід і удар. Добре.
Укриття зі спортивним простором для єдиноборств облаштували у гімназії номер шістдесят два в Дарницькому районі Києва. Щодня у сховищі тренуються до сотні дітей.
У нас буде проходити через місяць атестація на пояси. Готую зараз дітей спеціальним прийомом, які ми маємо вивчити, які ми маємо продемонструвати саме на цьому екзамені.
Другокласник Єгор Невгад демонструє нашій знімальній групі, як засвоїв прийом подвійного удару.
Два рази в голову і в живіт.
Майстерністю карате добре володіє і третьокласниця Олеся Михайлюк, дівчинка-призерка чемпіонатів. Показує нам своє обмундирування.
Фути. А покажи, тут ще вони. Щоб, щоб якщо сюди попало, було не боляче, а це щоб в голову було не боляче.
Дитяча спортивна секція орендувала підвальне приміщення школи ще до початку повномасштабної війни і розпочала тут ремонт. Окрім простору для єдиноборств, в укритті функціонує ще кілька приміщень, які облаштували під підземні навчальні класи. До їхнього ремонту залучили кошти місцевого і державного бюджетів – понад два мільйони гривень.
Це укриття розраховано на вісімсот учнів, які в нас мають змогу навчатися очно і в першу зміну, що це дуже-дуже важливо зараз.
Приміщення розділені між учнями різних класів. У кожному є запаси питної води, санвузол і додаткові джерела освітлення у разі блекауту.
Є рупор для оповіщення і є зарядні пристрої та рації. Це на момент того, що у нас не буде зв'язку. Ось, будь ласка, є рації.
Кожне приміщення обладнане спортивною зоною, на партах настільні ігри, а ще є міні-бібліотека.
Нас запитують, чи діти читають. Коли я побачила закладку, я зрозуміла, дійсно, діти читають хроніки Нарнії.
Дизайн укриття – це творчість школярів.
От вони те, що хотіли в життя втілити, вони тут малювали. Це було під час уроків, після уроків, коли ми тут по три з половиною години інколи приходили знаходитись. Ось це все наша творчість.
В укритті діє система паролю. Отримати його можна у телеграм-боті «Шелтер Київбот». Під час кожної повітряної тривоги пароль оновлюється. У разі небезпеки бомбосховище доступне і для учнів школи, і для місцевих жителів.